Всім привіт! Західний інтернет заполонили відео, де зумери, які навіть молодше мене, виглядають, наче їм десь тридцять п'ять сорок років. Чому так? Якщо в Україні раннє дорослішання, ну воно досить таки, знаєте, зрозуміло, особливо з подій останніх якби двох з половиною років. Якби війна, звісно, у молоді почнуть вилазити там трошечки сідуватися волосся, десь там зморшечки, десь там то, десь там сьо. Це типу реакція організму на стрес, і це нормально. Але чому ж тоді такі досить спокійні вестерни теж швидко старіють, а іноді навіть швидше, аніж українці? В чому прикол? Якщо ви сидите в Тіктоці, то ви, напевно, бачили два відео. Перше, де така блондиночка на вид років десь сорок сорок п'ять, каже, що я не розумію, чому мене всі чмирять за процедури, чому всі ржуть над моїми відео Get ready with me to get my fillers. Чому наді мною всі ржуть, чому всі кажуть, що я виглядаю на сорок, на п'ятдесят, коли мені всього лиш двадцять два. Я не розумію. А в неї тупо взагалі міміки нема, тому що все дійсно переботоксено. І обличчя в неї це так званий піллоу фейс, коли занадто багато філерів, і воно виглядає як «Смотря на милая личка, алкашичка, алкашичка». Інше відео, де такий досить красивий темношкірий мужчина каже, що йому всього лиш двадцять шість років, що він тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. А він виглядає досить таки доросло, він виглядає, наче він як мінімум і вісімдесят сьомого, а то може навіть і сім... Ні, сімдесят сьомого це, звісно, вже перебор, ну, але виглядає дійсно, що він наче може десь тридцять з копійками, скоро сорок буде. І оці два відео, а особливо відео з цією дівчиною, заставили мене подумати: стоп, а чому? Чому так стається? А вся справа в тому, що якщо міленіали і навіть таке перехідне моє покоління, типу дев'яносто п'ятий, дев'яносто шостий, дев'яносто сьомий, дев'яносто восьмий, та навіть дев'яносто дев'ятий роки, ще саме дитинство і ранній підлітковий вік ще був такий без соцмереж. Тобто ми могли порівнювати себе виключно з своїми однолітками, з тим, хто поруч, з тим, ну, максимум якісь деякі селеби.
І всі процедури були дуже-дуже-дуже-дуже дорогі. То зараз зробить гіалуронку, да куди хочеш. Хоч пісю, хоч в сісю, хоч куди просто завгодно. Ботокс. вісімнадцять є, є, все, можемо робити. Хоч по показанням там ще далеко в ті вісімнадцять дуже рідко кому треба. І виходить так, що підліток починає себе гризти через ці всі стандарти соціальних мереж, через те, що, ну, буквально в соцмережах всі на один фейс, тому що такі відео краще ранжуються. І тому ще от мозок, який не повністю сформувався, якби все-таки префронтальна кора, вона до двадцяти п'яти до двадцяти семи формується. Ця префронтальна кора формується, а дитина ще така не розуміє, що це просто алгоритми так вибудовані. Та навіть, вибачаюсь, дорослий мозок не завжди все це зрозуміє і теж буде думати, боже, який я страшний. А така волатильна дитяча кора головного мозку тут точно буде думати. І завдяки доступності просто всього, цей всей альтеринг свого іміджу почнеться ще просто чуть ли не з утроби. А взять цей же Оземпік, і оце просто як всі, просто як з ума сошли і почали собі його жикати. Нащо? Щоб що? Щоб просто похудай і будь красивою. Тому що Кім Кардашян собі робить, а значить і я можу. Але ніхто не задумується про те, що буде після нього, тому що він ще, ну, досить таки невивчений. І, як би сказати, людині повезе, якщо вона просто стане як Джесіка Сімпсон або Скотт Дісікі, що просто цей Оземпік вимотає людину, що це вона просто стане як ходячий скелет. А може ж то взагалі бути, якщо почитати там Reddit і інші форуми, то взагалі у людей депресія, у людей почки відказують, у людей печінка шаліти ще більше, ніж коли колись шаліла. І це просто якийсь повний піпець, це повний аліс капут. Але соцмережі це не показують. Соцмережі показують тільки, як о, сімейка Осборнів похуділа, як Кім Кардашян стала отакою, як Кайлі Дженнер з бі бі ел, які ж вона сама і промоутувала, стала отакою, а потім вона сидить і ниє: боже, ці стандарти красоти, вони такі, я за ними не співаю, я себе чувствую страшною. Зая, ти сама ці стандарти краси і створила. Тому ти, от ти, Кайлічка Дженнер, ти якби і в силах їх змінити. Це такі, як ми, більш прості люди, ми їх не можемо змінити. А от такі, як Кайлі Дженнер, вони ж якраз трендсеттери, і вони це все змінюють.
І зараз, от завдяки якраз сестричкам Дженнер, прийшла повна просто це мода на швидке похудіння. Просто згадайте різні тренди різних епох. вісімдесяті це були фітоняшки, а дев'яності, початок двохтисячних це були отакі худюсінькі, дрищусінькі, просто всі. Потім десяті прийшла Кім Кардаш'ян, зробила собі бі бі ел, всі почали робити бі бі ел. Тепер Кім Кардаш'ян розблокувала собі Оземпік, і тепер всі його починають робити. І навіть кому не треба, тому що треба буквально людям з другим типом діабету, взагалі ці ліки дозволені, і з дуже високим ожирінням. Типу, прям дуже велике, дуже морбідне. Але вже його починають призначати всім. Я вам скажу, навіть я не худаю, я вибачаюсь, я була раніше сто п'ятдесят, зараз сто двадцять. Але от зараз, навіть зараз мені лікарі кажуть, слушай, ну давай і механі Оземпіка. Поїж на тисячу калорій і механі Оземпіка. А я відмовляюсь, бо я думаю, вибачаюсь, що ж буде з моїм організмом, якщо, типу, їсти як півторарічна дитина і шухатися Оземпіком, який буквально прописано, що він зупиняє роботу шлунка. А як потім з нього злазить? А ніхто не знає. Лікарі ще не підібрали, як правильно з нього сходить. А він, я скажу вам, завдяки тому, що це стало зараз однією з самих модних речей, це дуже дорога штука. І буквально зробити пожиттєву підписку на якусь штуку, яка просто стопорить твій організм, ну, знаєте, ну таке, краще вже повільніше худати, але більш методами, які вже перевірені, ну, хоча б десятиріччями. Але от представте дитину, якій десь приблизно сімнадцять-вісімнадцять років. Вона там важить, ну, як я от колись важила, вісімдесят-вісімдесят п'ять кіло, і їй кажуть, фу, ти жирна. І в неї замість того, щоб в залі сидіти, як я розказувала в, в, от тут, в минулому відео, вона починає собі жмихати Оземпік. Находить, бере кредит і жмихає Оземпік. В ітогі вона портить собі і так уже підпорчений обмін речовин. Вона не знає, як з того Оземпіка зійти. Або вона взагалі стає якоюсь дрищихою.
І там теж знову все портиться, десь обмін речовин. І все, якби вона все. Вона, людина все, не знає, що тепер робити далі. Те ж саме з іншими якимись процедурами. Бо якщо, наприклад, Оземпік, це взагалі дуже нова штука, і буквально менше п'яти років, то все-таки ботокс, наприклад, він перевірений вже більш ніж сорок-п'ятдесят років. Гіалуронова кислота, вона вже десь років тридцять-сорок на постійному ринку, тобто видно, що стається з людиною, коли там через стільки-то років. Але все одно потрібно розуміти, як там кажуть поляки, що занадто, то не здраво. Наприклад, ботокс може бути корисним для людини, коли їй вже десь тридцять-тридцять п'ять, коли зморшки глибокі, але ще не дуже. Якщо дуже акуратно, то тоді людина буде навіть в п'ятдесят виглядати на тридцять п'ять. Якщо почати обколювати людину в двадцять, то дивіться, наприклад, лоб, все, обездвіжує. Людина захотіла заколоть собі вообще, як по-модному. І вона починає, і бачите, на гіперкомпенсацію йти. Вона починає посміхатися, отак піднімати. І через це ви можете наблюдати у дівчат, які, або і в хлопців, які переколюють. Я, увага, наголошую на пере. Тому що взагалі я за розумне використання всяких різних штук, які перекололи, що у них отут огромні отакі морщини, наче їм двадцять п'ять, але насправді, але виглядають, наче їм уже сорок, наче їм вже п'ятдесят. Тому що банально йде гіперкомпенсація іншими м'язами. А все обличчя теж не заколиш, бо будеш отак ходити. Ж невідомо, якби, якщо лікар трошки буде не такий, що трошки не туди вколиш, а реально обездвіжить твій нерв, і ти потім будеш лікуватися у лікарів, щоб просто почати банально моргати, банально посміхатися, банально говорити нормально. Те ж саме з гіалуронкою. Якщо ви підписані на мене в Інстаграм, ну і бачите по цьому відео, вони в мене наче більше, ніж були раніше. Да. Тому що вирішила на двадцять вісім років я і подружки мої зробити мені такий подарунок, тому що це був мій один з найбільших комплексів. І він був зі мною <laughs> до того, допоки я це все не зробила, те, що в мене дуже мала губа верхня. Нижня в мене вона завжди була нормальною, але оця завжди, якщо ви пам'ятаєте раніше відео, дуже сильно загибалася. І просто її банально не було. Тут було велике, тут було нічого. І якби зробила я. Але Згадати тренди п'ять-сім років назад, мені тоді ж теж, я теж був ще мозок, префронтальна кора не повністю сформована, теж не хотілося оцей наповнить отут об'єм, як Кайлі Дженнер, наповнить там тут, а тут, а тут, а заколоться, зробить вареники, як у Кайлі. Всім, всім цього хотілося. Зробить вареники, як у Кайлі, ну того, що це банально тоді було модно. І банально мозок, у якого ще розвивається префронтальна кора, він ще тупо часто йде за трендами. І це не погано, це не добре, це просто особливість людського мозку. І от я зробила свій перший такий твік зовнішності тільки коли мені виповнилося двадцять вісім. Коли мені вже перехотілося робити гіалуронові щоки, тому що оці всі селеби, їх уже почало від того, що гіалурон сюди краще не робити, як вони робили. Ін'єкції, тому що він якби починає мігрувати, починає бути піллоу фейс, починає бути, несмотря на милая личка, алкоголічка. Те ж саме взяти з комками біша. Мені теж колись хотілося, тому що це теж колись було модно, видалити комки біша. Але благо я була бідна. Тому мене не постигла доля Лії Мішель, Крісі Тайген, Зої Кравіц та просто кучі-кучі інших селеб, які видалили собі комки біша. А зараз через п'ять років виглядають, наче як якісь тьоті під сорок, під сорок п'ять, п'ятдесят, тому що ну банально уходять комки біша, і потім з віком воно ще сильніше уходить, і обличчя починає виглядати набагато старішим, аніж якби воно було би, якщо б комки біша залишились. Тому що комки біша, вони можна реально просто подивитися на мої перші відео на каналі. Комки біша, вони просто з віком самі по собі уходять. І все. Те ж саме взяти з зубами. Зубами. От взяти ті ж самі зуби. Просто куча селеб. Селена Гомес, Майлі Сайрус, Саймон Коуелл. І просто куча, куча, куча зірок. Навіть та же Тейлор Свіфт. Навіть Тейлор. І то вони зробили собі вініри. Хтось гірше, хтось краще. У когось воно хоч трошки схоже на свої зуби, у когось воно виглядає як фаянсовий туалет і реклама стоматолога. Але вони зробили, і це вже видно, що це не їхні зуби, і це теж старить. Тому що в нашому мозку це все сприймається, ага, якщо у людини вставні зуби, значить свої всі вже давно випали. Логічно? Логічно.
Тобто, якщо у людини вже давно свої випали, то вона вже стара, і ця людина стара. І навіть якщо людині тридцять років, а в неї вже весь зуб вінірів ідеально ровних, все. І в нас в голові банально вже йде переключка від того, що а, ага, раз у цієї людини вставні зуби, значить вона вже прям стара. Навіть якщо вона виглядає на двадцять, тридцять, сорок років, але вже йде те, що вставні зуби – це старий. І чому Зендая і Тімоті Шаламе, Шалапає, хто як його любить називати, чому вони так органічно виглядали в Дюні? Да тому, що вони, ну, майже не єдині селеби рівня А, тобто найбільші такі селеби і селеб, зірки для зірок. Вони чи не єдині зірки рівня А, які залишилися зі своїми зубами. Десь трошки кривуваті, десь трошки надкоцані, десь трошки жовтуваті. Там кохви напилися і трошечки там, трошечки осталося жовтенького від кофійка на зубі. Їхні зуби натуральні. Може, там дійсно вже і є, якби людям вже під тридцять років, то може, чи коронки десь є, чи навіть, може, імпланти є, ніхто не знає, але вони принаймні це зробили дуже акуратно, і це дійсно виглядає як їхні зуби. Тому що навіть коли вони посміхаються, на передніх зубах, передні зуби у них просвічуються. Тобто, як мінімум, передні зуби у них всі свої, тому що якщо це вінір, коронка, накладка, то він уже не буде просвічуватися рівно так, як свій натуральний, досить такий тоненький зуб. І так просто в усьому. І через це наш мозок починає сприймати людину як просто якусь уже стару, через те, що в неї просто забагато різних модифікацій. Тобто людина робила модифікації, щоб наче виглядати молодше, там, наповнить сюди об'єм, зробить зуби там нові, натягнуть хлас на жопу, як це, знаєте, як було у Белли Хадід, теж таке віка навішає. А вона потім взяла і натягнула цей хласт на жопу. Але через те, що модифікацій досить багато, і вони досить такі виражені, через те, що, ну, якби соцмережі, ми всі люди, ми всі хочемо одобрення. І через це ми робимо, люди, люди завжди робили якісь модифікації зі своєю А так як зараз ти дивишся не тільки на тих, що близько біля тебе живуть, а на всіх, і ще й соцмережі промотують тільки певний тип фейсу, певний тип фігури, ти намагаєшся себе зробити під цей певний тип фейсу, під певний тип фігури, тому що ти його бачиш всюди, в усіх соцмережах, виходиш на вулицю, знову бачиш його. І через таку велику кількість модифікацій наш мозок уже такий: боже, а можна я отак пальцем залізу і отак протру око своє, називається. Тому що просто вже починається ефект зловіщої доліни. Я колись робила, здається, ролик про нього, якщо тут, то він буде тут. Правда, він, звісно, москальський, але то таке, якби всі ми грішні. Починається ефект зловіщої доліни, і ми не можемо зрозуміти, це людина чи це не людина. Стоп. Ми ж, значить, не Футурамі, ще роботів поки нема. Значить, це людина. А, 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 а скільки їй? Ну, давайте асюм, асюміть, що вона така більш старческа, аніж так, як вона виглядає. Тому що якщо вона робить собі, е, твічить свій хвейс, значить, їй вже, їй вже. І через то, я думаю, оце є причина того, що міленіали і перехідне покоління ще більш-менш виглядають на свій вік, а зумери, багато зумерів, не всі зумери, але частина зумерів виглядає на вік міленіалів. Тому що банально, бачите, як наш мозок, як оця ткань, як воно зліпляє незліпляєме, те, що не должно було зліплятися, і виходить те, що наш мозок просто починає думати, ага, раз у неї стільки у цієї людини змін в зовнішності штучних, значить вона, напевно, такого вже прям солідного віку. І через те, якщо людина занадто багато собою зробила, тому що, знову ж кажу, я за те, щоб щось зробити по показанням. Наприклад, ті ж, блін, естетика губи. Ну, щоб не вареники, а от нижня, просто порівняти всі відео, в мене рівно та сама, яка була. Я просто зробила верхню, щоб, ну, просто виглядало пропорційно. Не накачувати, щоб було видно, що накачано. А пропорційно. Ботокс, наприклад, у людей, які оце бруксизмом страдають і стачують зуби собі ночі. Для них існує ботокс, їм роблять от сюди. Тут тоді челюсть розслабляється трошки у них. Вони ж не стирають собі зуби. Або, наприклад, у, у людини дуже навісша повіка, навіть більше, ніж у мене така повіка навісша.
Але ще досить таки, ну якби рано для оцієї, для натягнуть глаз на жопу, для підтяжки верхньої треті. Бо я взагалі не розумію, ті, хто робить підтяжку верхньої треті, які, якому не вище двадцяти п'яти, підтяжка верхньої треті робиться тільки коли вже там за тридцять п'ять хоча б. Тобто ще рано для підтяжки верхньої треті, але хочеться ще якби якось, щоб воно, щоб було просто нормально видно, бо от зробіть собі отак, ви, ви, ви половину просто бачите не будете, так життя людей живеться. Отут зробити трошечки ботоксу, щоб підняти, то типу обездвижить трошечки ці мишці, там де над бров'ю, і щоб людина просто могла нормально бачити. З носом, якщо, наприклад, у людини дуже сильно погнута ця, ну, поміж носом цей хрящ. У мене він теж не ідеально рівний, але поки що терпіть можна, то я поки залишаю своє. Хоч теж в підлітковому віці, in my early twenties, я хотіла собі повністю змінити нос, зробити такий ось, який чуть ли не Майкл Джексон, привіт. Але все таки не зробила. Слава тобі, Господи, що я була бідною. <laughs> Та й зараз якби зробити нос, це не дуже дешева штука. А, ну, але, але й зараз мені його і прихотілось поки робити. В общем, теж нос, якщо от дуже вже перепонка зміщена, що людині незручно дихать, теж повністю оправдане. Якщо якісь ліки для похудіння, коли людина важить сто п'ятдесят кілограмів, коли вона вже все перепробувала і нічого не допомагає, то щоб хоча б та людина скинула до ста двадцяти і вже потім щось думала сама, теж це припустимо. Тобто я за що? Боже, скільки я наговорила, мама. Мама мія, я за що? Я як завжди кажу, думайте. І перед тим, як ви щось хочете змінити в собі, змінити в зовнішності, накачать, розкачать, перекрутить, обездвижить, задвіжить, щось на щось там натягнуть, щось на щось там джмекнуть в себе. Дайте собі в ідеалі хоча б півроку або рік, або більше, якщо це є щось прям таке, типу як нос або, ну таке, що вже точно не зміниш ніколи назад. Дайте собі час дуже добре і гарно подумати, пошукати Як щось можна змінити менш якимись такими різкими методами, що, можливо, можна, якщо в тебе коробить, боже, морщинки. Бо якби ми не молоді, якби мені теж якби двадцять вісім уже, і теж починається щось перше отут, о, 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 оцей же шрам, який вже починає бути морщиною. Подумай, що можна зробити без, без таких сильних вмішательств, там, наприклад, можливо, цей іголочками, можливо, лазером там щось шліфануть, можливо, пілінг, можливо, ще щось. Тобто щось таке, що полегче. То тоді твоя зовнішність не буде здаватися сильно переміняною, сильно перекроєною. І таким чином ти, ну, як мінімум, будеш виглядати на свій вік, ти не будеш виглядати старшим. І саме тому, от в таких дуже сильних перекройках, і тому, що, ну, банально у вестернівського суспільства більше грошей, і вони можуть собі зробити і ботоксом весь face обколоть, попробуй тут у нас в Україні обколоть ботоксом весь face. Щоб зробити це, потрібна ціла київська зарплата. Не їсти, не пити, за хату не платити, просто щоб собі фейсик повністю зробити, обколоть. А вестерни що ж, для вестернів це, ну, п'ятсот-шістсот доларів, ладно, можна підкопити. І так во всіх модифікаціях. І саме тому, можливо, бідність українців спасла від такої долі виглядати старше, аніж є. І саме тому українська молодь зачастую виглядає рівно на свій вік. А ті, що виглядають не на свій вік, там зразу зрозумілий матеріальний стан дівчат. Але ж і, і у вестернів теж є люди, які мають гроші, але не перероблюють дуже багато. Тому я, я, я не наїжджаю на е, людей з інших культур, я просто кажу, що у них завдяки їхньому більш високому рівню життя, у тих, у кого отут болить від того, що вони вже не такі молоді п'ятнадцятирічні дівчата, а їм вже цілих двадцять років, у, цілих двадцять років, що вони можуть собі зробити, коли їм банально треба було отут просто сісти, подумати, а чого я так хочу зробити? Це того, що щоб в соцсетях бути саме круто, чи для чого я хочу це зробити? І, можливо, щось зробити, але зробити набагато в менших масштабах. Просто люди можуть це зробити. А тобі я рекомендую думати, і якщо щось, як я вже мільйон раз кажу, якщо щось робити, робити це дуже акуратно, дуже точечно і з розумом. Пока.